Людина, яка представляє партію «УДАР», Тарас Кутовий.
Вітання, Полтава! Ми сьогодні тут не тільки тому, що ми відчуваємо, що нашу Україну у нас крадуть. Ми сьогодні тому тут, що ми відчуваємо, що шістсот сорок одного села в Україні вже немає. І друге місце серед цих загиблих сіл посягає Полтавщина. Ми повинні зупинити вимирання українців. А вимирання українців – це якраз і є результат діяльності цієї злочинної влади. Нам сьогодні все рівно, хто і яким чином буде боротися з цією владою. Це буде конституційний шлях, це буде переконання кожного українця, і це буде воля, яку народ України, полтавці, покажуть цій ганебній владі. Ми не дамо поплюжити наших дітей, ми дамо їм вільну Україну і ми дамо їм гордість за те, за ті майбутні роки, в яких вони будуть жити. Колись великий Кобзар сказав: мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окрадену розбудять. Ох, не однаково мені, мені не хочеться, щоб хтось спав в цій державі, тому що ця влада сьогодні кілограмами снодійне засипає в кожного громадянина. Треба встати з колін і показати своє обличчя козаків, тому що за плечима всіх людей, які сьогодні тут стоять, стоять сотні і полки козацькі, в тому числі козацький славетний полк Полтавський, який був основою творення незалежної України.